Привіт! Знаєте, іноді слова мають просто неймовірну силу, особливо у найважчі часи. Сьогодні ми зануримось в один саме такий твір – вірш Тетяни Майданович. Спробуємо разом зрозуміти, як поезія може стати і джерелом стійкості, і променем надії. Ну що, починаємо?
І давайте одразу почнемо з питання, яке, власне, і лежить в основі аналізу цього твору. Просто погляньте на ці фото, що вони вам кажуть, про що вони кричать. Бо це ж не просто випадкові знімки, це, знаєте, той самий фон, та сама реальність, у якій і народився цей вірш.
Ось перша світлина. Воїн, який обережно несе дитину. Це такий момент абсолютної людяності, так? Посеред всього цього хаосу і жорстокості це символ захисту того, що для нас найцінніше.
А ось друга – діти на безкрайньому пшеничному полі з нашим прапором. І подивіться на небо, там збирається гроза, справжня буря. Це ж така потужна метафора, правда? Наше майбутнє, наша невинність, і над ними нависла загроза. І от саме ці два почуття – відчайдушне бажання захистити і глибока тривога – саме вони і є серцем цього вірша.
Гаразд, ось наш план на сьогодні. Ми, так би мовити, розкладемо цей вірш на молекули. Почнемо з того, як він народився, як справжній крик душі. Потім зануримось у його символи і дійдемо до фіналу, до цього потужного заклику до боротьби.
Ну що ж, починаємо. Перший розділ. Давайте розберемось, хто і, головне, чому написав ці рядки.
Знайомтеся, авторка Тетяна Майданович. Вона родом із Житомирщини. І це важливо, бо вона виросла в родині, де дуже цінували народні пісні, традиції, християнські цінності. Розумієте, все це вплелося в її світогляд. Тому її поезія – це не просто слова, це, по суті, продовження нашої глибокої культурної традиції, голос поколінь.
І от ми підходимо до самої суті твору. Бо цей вірш – це не просто вірш, це справжнє звернення, навіть молитва. Молитва, що народилася з колективного болю цілого народу. Послухайте тільки, як він починається. Просто вслухайтеся в ці рядки. «О, Україно, Божий білий цвіт!» Ви чуєте? Це ж пряме звернення до самої країни, наче до живої істоти. Вона тут як матір, яку благають про захист для своїх дітей.
І знаєте, що ще цікаво? Те, як це написано. Весь текст буквально пронизаний риторичними питаннями, знаками оклику. Це створює таке, просто неймовірне відчуття напруги. Відчуття, що часу обмаль. Це не читається, це справді звучить як крик, що вирвався з самої глибини душі.
Добре, рухаємось далі. Тепер про головну тему, про серцевину вірша. А вся суть тут, звісно, зосереджена на дітях. Діти як живе втілення майбутнього України.
І тут авторка ставить нам усім ключове питання, яке просто неможливо оминути. Хто ж? Хто має їх захистити? На кому лежить ця відповідальність?
Відповідь, вона, знаєте, і проста, і водночас неймовірно глибока. Україна. А що таке Україна? Це ж ми. Кожен і кожна з нас. І от у цьому вся суть. Відповідальність переходить з чогось абстрактного, з якогось поняття на цілком конкретних людей. На нас.
Але що саме мають успадкувати ці діти, що ми маємо їм передати? Подивіться, це ж не про якісь абстрактні речі типу цінності. Ні, це про дуже конкретні живі дії. Співатимуть пісні, сіятимуть хліб, ліпитимуть глечики. Це те, що передається з рук в руки, від покоління до покоління. Ось що насправді означає бути частиною народу, продовжувати його життя.
Гаразд, а тепер найцікавіше. Давайте спробуємо розшифрувати культурні коди, які зашиті в цих, на перший погляд, простих образах. Бо це не просто слова, повірте, за кожним із них цілі пласти історії та сенсів.
От, наприклад, фраза «зліпити глека». Здавалося б, ну, гончарство. Але ж ні. У нашому культурному коді це щось значно більше. Це про вміння будувати щось спільне, ладнати стосунки з людьми, створювати гармонію в громаді. Бачите, як глибоко?
Або взяти шишки короваю. Хто був на українському весіллі, той знає, наскільки це важливо. Це ж надзвичайно потужний символ, і він напряму пов'язує одне з іншим. Створюється нова сім'я, значить, міцнішою стає вся держава. Кожна родина – це ніби ще одна цеглинка у великому домі нашої нації.
Ну і, звичайно, краса вкраїнських гонів. Це про нашу землю, про її безкраї простори, її багатство. І, на жаль, ця неймовірна краса і родючість завжди приваблювали ворогів, завжди були об'єктом заздрості. Тому її захист – це, мабуть, наша одвічна генетична тема.
І все це логічно підводить нас до фіналу, до найгострішої кульмінаційної частини вірша, до прямого заклику чинити опір.
В останніх рядках звучить благання дати сил вистояти проти орди. Питання очевидне, яку саме орду має на увазі авторка?
Ну, тут все абсолютно прозоро. Аналіз тексту не залишає сумнівів. Йдеться про російських загарбників, про тих, хто прийшов на нашу землю, щоб знищити український народ. Тобто цей вірш – це пряма, гостра відповідь на те, що відбувається прямо зараз.
І ось він, фінал, кульмінація, додай нам сили. І це ж прохання не просто про фізичну силу, так, це про силу духу, це молитва про стійкість, щоб витримати. І ключове слово тут «сьогодні». Не колись, а саме зараз, у цю мить. Просто неймовірна концентрація і болю, і надії в одному рядку.
Тож які висновки? Чого нас вчить цей короткий, але такий місткий твір? По-перше, вірити у власні сили. По-друге, відчувати цей нерозривний зв'язок із рідною землею, дбати про свою культуру і, найголовніше, стояти до кінця, захищаючи свій край. Здається, це і є та сама формула української стійкості.
І наостанок, давайте залишимось із цим питанням, яке, мабуть, значно ширше за один вірш. Що взагалі дає людям силу вистояти в найтемніші, найважчі часи? Поезія Тетяни Майданович дає свою відповідь. А от яка відповідь у кожного з нас, над цим, я думаю, варто подумати.